Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні чудова літня погода. Я біля чудового автомобіля Skoda Octavia A5. Крутий конкурент третього Мегана, Пежотів і всього решта. Автомобіль на автоматі, те, що ви любите. Дуже багато зараз запитів. Степан, знайдіть для моєї дружини щось на автоматі. Показую автомобіль. Чудовий автомобіль в гарному стані. Приїхав зі Швейцарії. Ми його сервісували тут в Україні. І, в принципі, я пропоную вам його до купівлі. Skoda Octavia A5. Зустрічайте. 2011 рік, 1.4 TSI, САХА, так званий, 90 кВт, сервісований, заміна комплекта ремня, точніше цепа ГРМ разом з оливою і фільтрами. Комплектація, друзі, комплектація в неї Family, в неї лінзована оптика, але галогенна, поворотна туманка, підсвітка зони повороту, легкосплавні диски на зимовій новій майже гумі, але літа в комплекті немає. Комплектація, я вже сказав, Family. Звичайно, що в неї є задній парктрон, в неї є по заводу такий напил на вікна, притонований задній ряд, присутні в неї релінги на даху. А далі 4 електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал в чудовому стані, без перебільшення скажу я, салон, тому що карти не подерті, отут не вим'ято, як в Октаві буває. Машина дуже-дуже достойно збережена. Два мікромоменти, яких є, я по ній покажу. Зрештою, автомобіль гарний. Двохзонний клімат-контроль, Bluetooth в неї, звичайно, що присутній, навігаційна система. Отака Шкода Аудіо, дуже класно тут грає акустика. У нас є датчик світла, сенсор дощу, у нас є очечник, у нас є центральний підлокітник, стояночний тормоз, DSG DQ200, 242 тисячі оригінального пробігу цієї машинки. І сервіс повністю проведений. Коробка працює дуже добре, двигун сервісований, працює це ж гарно, ніяких проблем немає. В дуже чудовому стані задній ряд, 6 подушок airbag, ізофікси на задньому ряду і також на передньому пасажирському сидінні є ізофікс. Для багатьох мам і тат це є дуже важливо, якщо треба дитинку вести в садочок і ви їдете сам. Далі є в нас от такий органайзер цікавий для ваших паперів. Є тут лижний люк, так званий, також присутній в цій автівочці, що дуже непогано для тих, хто полюбляє подорожувати в Карпати, ну або в Куршавель. В гарному стані багажний відсік. В принципі, в багажному відсіці все повністю комплектно. Є в нас шторка, є в нас отаке подвійне дно, є в нас домкрат, піна, компресор. На жаль, нема запаски або докатки, але, в принципі, докупивши просто запасне колесо, будете мати вже повний бойовий комплект на всі випадки життя. Не кручений жоден елемент по автомобілю. Так, друзі, шторочка. Так, задній тут не кручено.
Топовий колір графіт, ціна 7900 без торгу. А значить, по сервісу я вже сказав, що її зробили. По салону вона дуже гарна. З нюансів, друзі, от є на ущільнювачі така штука. Ми його вам замінимо, знайдемо на розбірці. І на сидінні потертість є невелика. Ну все, це всі нюанси по салону. Більше нічого такого немає. Двигун зараз заведений. Працює він гарно. Болти, внутрішній болт крила не кручений. Двигун заведений, працює гарно. Зараз вимкнений клімат-контроль. Це 1.4 САХА з одним турбокомпресором і просто з прямим вприском. Тут не кручені болти, тут не кручені теж болти і тут не кручені болти. Сервіс проведений, замінено, також новий стоїть акумуляторна нова батарея, ми купували, тому що вона вийшла у нас з ладу. Ось така машинка, друзі. Кому цікаво, вона знаходиться в даний момент місто Рівне. За додаткові кошти переїде до Києва. Двигун працює гарно, автомат працює гарно. Думаю, що він вже був відновлений, тому що зазвичай ці автомати доїжджають, ну, там район до 200 тисяч кілометрів на оригінальному зчепленні, далі його замінюють. Тому я думаю, що автомат сервісований, так як він працює, в принципі, дуже і дуже непогано. Значить, давайте підсумок, що ми маємо? Skoda Octavia, 11 рік, топовий колір графіт, автомат 1.4 TSI САХА. Далі комплектація Parktron, лінзована оптика, поворотні туманки присутні, легкосплавні диски, чудова зимова гума в гарному стані. У нас гальмівна система, колодки більша половина, їх там видно. Диск в гарному ще стані, ще поїздить непогано. Задні гальмівні диски фактично теж в класному стані, колодка теж більша половина, гума, ну, м'ясо, як каже мій знайомий, хороше присутнє. Ну, на жаль, зимова в комплекті тільки йшла. 7900 доларів. Якщо вам цікава ця Skoda Octavia, вона знаходиться місто Рівне, вона в гарному робочому стані і сервісована, можна зразу віддавати і користуватися. Ну, хіба для себе замінити оливу в автоматичній коробці DSG в сухій, це буде коштувати десь там район плюс-мінус 2,5-3 тисячі гривень. Це вже хто по бажанню собі захоче замінити. Район 1,5 літри масла тут в цій коробці. Тому так, все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Чудова Skoda Octavia A5 у гарному стані, 242, нагадаю, пробігу, автомат DQ200, сухий робот DSG, для того, щоб ви всі орієнтувалися. Якщо вона вам цікава, приїдьте, подивіться. Не фарбована, фактично без якихось там нюансів. Звичайно, якщо ви приїдете, якийсь скольчик, якась мікроподряпинка на машині може бути присутня. Це абсолютно нормально. Ну, наприклад, ось тут є такий мікро-мікро скольчик. Видно його, так?
Це нормально для автомобіля, якому на сьогоднішній день вже повних календарних 12 років. Вона не може бути як з автосалона, тому звертайте увагу або перепитуйте. Якщо ви хочете купити автомобіль 12-річний як в автосалоні, телефонуйте, перепитуйте. Тому так. Ну, також тут мікромоментики є так присутні. А це, в принципі, по кузову зовні таких два моментики, яких помітно. Решта гарно, абсолютно рівненько, не подерті бампери. Все виглядає досить таки гарно. Тобто гарна збережена автівочка. Зараз я вам також в салоні її продемонструю. Вона прямо такі дуже чудові сидіння. Ой, якийсь бруд потрапив. Дуже чудові сидіння. Задній диван взагалі просто перфектний, я вважаю. Стан. Не курили в автомобілі, гарно пахне ванілічкою. Тут, бачите, не чорно, не прокурено. Всі склопідйомнички піднімають, працюють. Зараз ввімкнений клімат-контроль, який гарно охолоджує цей автомобіль. Ну і автомат, в принципі, в ньому працює дуже непогано. Так, попередній сервіс, я вже сказав, ми зробили. Температура, як ви бачите, вона стояла, працювала все гарно посерединці, так як і воно повинно бути. Автоматик працює добре. Якщо вам цікава ця автівка, телефон є в описі до відео. Також, друзі, не забуваємо, обов'язково не забуваємо зайти на канал, обов'язково підписатися на Viber групу, яка є в описі до цього відео, на Telegram, який є в описі до цього відео, і на мій Instagram. Там всі будуть свіжопригнані автомобілі з Європи, тільки з чесним пробігом і з чесним станом. Якщо вас цікавить така Octavia, можете набирати. На замовлення я вже акцентував увагу, поки що не беремо замовлень. Зумовлено це тим, що дуже малий вибір автомобілів, дуже довго виконується замовлення. Тому по факту, от є гарна Octavia, купуємо, привозимо, сервісуємо і віддаємо клієнтам, якщо вона потребує такого сервісу. Тому, в принципі, це все, що хотів я сказати. Октавією катаюсь, отримую неймовірне задоволення. Ціна 7900 без торгів, друзі. Сертифікат зроблений, залишається тільки поїхати поставити на реєстраційний облік. Тобто, ну, облік буде десь в районі 4000 гривень. І це класно, що тут, ну, чистий 11 рік, автомобіль на автоматі, на економічному двигуні. Якщо вам потрібно для дружини придбати автомобіль, яким возити діток в школу або собі як сімейний автомобільчик, цей варіант вам, думаю, має гарно підійти. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба.
Слава Україні! Донатьте на ЗСУ. Не забувайте, друзі, війна продовжується. Не забувайте, що є бригади, яким потрібно все. Йде контрнаступ. Дуже, дуже багато всього втрачається в боях і потрібно донатити на Маркуса. Не знаю, кому довіряєте, тому донатьте, кому знаєте, тому донатьте, тому що тут така штука. Я нікого не рекламую, але мені здається, що дуже багато в країні є достойних людей, яким ваша допомога потрібна фактично постійно. І треба кожного місяця виділяти якийсь кеш. Сам роблю і вас запрошую. Всім добра, всім пока.